Я радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Отож, У В К Б ООН зробило соціальне дослідження на тему, чи повертатися біженцям з України додому. За даними ООН, третина українців була змушена залишити домівки через війну. Понад сім мільйонів – це ті українці, які залишили домівки, але залишилися в Україні. Ще близько п'ять і п'ять мільйонів опинилися в Європі, із них три і шість мільйона отримали тимчасовий захист в тій чи іншій європейській країні. ООН називає потік біженців з України через напад Росії найбільшою міграційною кризою сучасного світу. Результати оприлюдненого у липні опитування, яке провели У В К Б ООН та Агентство ООН у справах біженців у шести європейських країнах, свідчать, що більшість біженців з України сподіваються повернутися додому якомога швидше, але шістдесят п'ять відсотків планують залишитися за кордоном, поки не зміниться ситуація з бойовими діями та безпекою. Про однозначні плани повернутися до України впродовж наступних двох місяців заявили шістнадцять відсотків опитаних, при цьому п'ятнадцять із них планують залишитися в Україні лише тимчасово, щоб відвідати сім'ю, поповнити запаси або допомогти родичам евакуюватися. Тими, хто вирішив повернутися назавжди, переважно керують переконання, що безпекова ситуація там, де вони жили до війни, покращилася, так вважають сорок відсотків. Але значна частка повертається через фінансові проблеми та потребу у доступі до державних сервісів. В цьому опитуванні варто відзначити, що дев'яносто відсотків з українських біженців за кордоном – це жінки та діти, сімдесят сім відсотків із біженців мають вищу чи спеціальну професійну освіту. В опитуванні, проведеному Київським міжнародним інститутом соціології, зосередилися на одному простому запитанні, чи плануєте ви майбутнє своїх дітей та онуків в Україні. Два сценарії, які набрали майже однакову найбільше позитивну відповідь. Якщо Україна вступить до НАТО, а війна припиниться через повну капітуляцію Росії, тоді близько вісімдесят п'ять відсотків бачать своє майбутнє в Україні. У разі перемир'я або сценарію відстрочення бойових дій близько половини опитаних сказали, що плануватимуть майбутнє своїх дітей за кордоном. Якщо ж війна затягнеться надовго, а загроза бомбардувань і ракетних ударів залишиться, то своїх дітей в Україні хотіли б бачити менше половини опитаних, це близько сорока трьох відсотків. Також за кордоном українці вже починають адаптуватися до інших стандартів життя. Ось таке, друзі, соціальне дослідження У В К Б ООН. До зустрічі!